Було б неконструктивно з нашої точки зору виключно критикувати, але при цьому нічого не пропонувати. Саме тому ми ділимось нашими міркуваннями та напрацюваннями стосовно того, яким чином можна вирішити дану ситуацію. По-перше, антимонопольному комітету слід дійсно взятися за свої функції і не бути звичайним статистом чи спостерігачем даної ситуації, а розібратися з ситуацією на ринку пального стосовно наявності монопольного зговору. І якщо таке є, то прийняти всі необхідні заходи. По-друге, Національному банку разом з державними банками слід втрутитися в ситуацію з приводу забезпеченості імпортерів пального валютою, оскільки стратегічним для нас є не тільки оплата та імпорт газу, але в тому числі імпорт пального, оскільки в незалежності від того, їздите ви на заправку чи не їздите, кінцевим платником податку, в тому числі і на пальне, є ви, оскільки в собівартість кожного товару та послугу закладена вартість пального. По-третє, уряду України разом з Міністерством агропромислового комплексу треба належним чином провести посівну, адже дороге пальне – це дорогий хліб, дешеве пальне – це дешевий хліб. Тому всіх фермерів, які зараз проводять посівну, потрібно забезпечити дешевим пальним. І нарешті останнє, уряду потрібно розібратися з ситуацією навколо Укрнафти, адже 50% пального виробляється в Україні, і саме Укрнафта є його виробником, і вона суттєво може вплинути на динаміку та ситуацію навколо цін на пальне в Україні. Зволікати далі не можна, треба діяти. Ми переконані в тому, що запропоновані нами кроки зможуть призупинити критичність всіх процесів, які відбуваються в країні.